Робота без вихідних. Відділення реабілітації у Хмельницькому госпіталі ветеранів війни продовжує лікувати військових. Нині обладнання у кабінетах вистачає для відновлення усіх груп м'язів та кісток. Головне бажання пацієнтів – працювати, адже процес тривалий і потребує щоденного навантаження.
Тут ми бачимо, що пацієнт працює симетрично, як і правою, і лівою кінцівкою.
Післяопераційне відновлення у лікувальному закладі проходять військові зі всієї України.
Дуже багато в нас хворих з пошкодженням верхньої кінцівки. Це і контрактури післятравматичні пальців міжфалангових суглобів, так і само променево-зап'ясного суглобу, так і різні невропатії, які не дозволяють нормально функціонувати кисті.
Відвідати героїв, які відновлюються задля подальшого захисту країни, приїхали американці. Кожен із них свого часу захищав інтереси своєї країни. Тому підтримати наших людей та військових – справа честі, переконують закордонні гості.
So I'm a retired soldier.
Я колишній військовий. Сьогодні мені важко дивитись на солдатів, які повернулися з пекла.
Other soldiers.
Я був у всьому світі, але такої мужності, якою наділені українці, не зустрічав.
Ukraine is doing, your soldiers, your people. I've been all over the world,
Для мене велика честь познайомитись із кожним.
and just the people here are amazing.
Іноземці зробили свій вагомий внесок, передали частину обладнання, яке використовують місцеві лікарі. Нині усі наочно переконались у доцільності подальшої підтримки обласних лікувальних закладів, тож співпраця буде продовжуватись. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».